Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про духмяні, пряні аромати, в яких використовуються спеції і компоненти, які надають такого п'янкого, виразного, ефектного прояву ароматам. Ідея відео виникла в мене після того, як я нарешті свою колекцію поповнила одним з таких моїх парфумерних фаворитів, який тривалий час був в моїй колекції. Потім я з ним там за певних обставин попрощалася, і от знову в моїй колекції з'явився духмяний, неймовірний спецієвий слоник від Kenzo. Саме його поява викликала в мені бажання передивитися всю свою колекцію і подивитися, які ще аромати з нотами спецій в ній присутні. От, власне, саме ці аромати я сьогодні презентую вашій увазі. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропустити вихід нових ароматних відео на моєму каналі, підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Тож ми починаємо. І характерною особливістю пряних ароматів є те, що їхнє звучання якраз і наповнене оцією тональністю спецій, як то там кардамону, коріандру, кориці, шафрану, нот імбирю. Це глибоко насичено, інтенсивно. Ці аромати, вони якісь такі, знаєте, затишні, зігріваючі. Нотки перчику, до речі, це також одна з спецій, яка дуже поширена в парфумерії. І здебільшого аромати з такими компонентами, спецієвими я маю на увазі, вони все-таки характеризуються як композиції для осінньо-зимового періоду. І це не випадково відбувається, оскільки саме їхнє звучання дарує аромату такої приємної глибини, приємного затишку, приємної якоїсь такої тактильності, яку так ми хочемо відчувати, коли на вулиці прохолодно, дещо промозгло. Тому, безумовно, багато хто в холоди надає перевагу саме такому типу звучання ароматів. Безумовно, ще однією з особливостей спецієвих ароматів це є їхня глибина, оскільки саме ці інгредієнти надають звучанню аромату такого якогось, знаєте, дуже виразного, інтенсивного, насиченого звучання. Здебільшого ці аромати стійкі та шлейфові, ну і це один з таких показників, саме завдяки якому їх люблять користувачі. Ну і безумовно в цих ароматах відчувається якась така дуже приємна жіночність, тому що в спеції в поєднанні там з квітковими нотами, з деревинними нотами, з тією самою нотою ванілі створюють якийсь такий приємний гармонійний баланс, і цей баланс більше підсилює оце таке, знаєте, жіноче начало, оцю якусь таку м'яку жіночу силу. Ну і, власне, саме от через все те, що я назвала, ці аромати категорії пряних ароматів або спецієвих користуються великою популярністю. Ну і ми починаємо, власне, переходимо, вірніше, до ароматів. Я продовжую тримати в ручках свого слоника Кензо. Окремий є огляд на цей аромат на моєму каналі. Він ще зроблений за часів, коли я тільки-тільки робила перші несміливі, невпевнені кроки на своєму каналі. І багатьох вас може здивувати там дуже голосна музика, дуже тихенький мій голос. Там було декілька обставин, я й хвилювалася, я й нервувалася. В сусідній кімнаті спав мій малюк, тому треба було тихенько себе поводити. Ну, я маю на увазі, коли я записувала ці відео. Тобто там все, знаєте, така проба пера. Але якщо ви маєте час та бажання, можете познайомитися з історією саме цього аромату. А сьогодні він відкриває, <laughs> власне, мою підбірку спецієвих ароматів. І це, як я говорила в своєму огляді на композицію, це для мене суцільна медитація. Це дуже інтенсивний, насичений, такий потужний в своєму прояві аромат. Для мене він, його звучання, вірніше, нагадує тональність, от ніби глінтвейну. Таке відчуття, ніби в мене чоловік в холоди, от вдома готує глінтвейн, і цей п'янкий аромат розноситься по поверхах будинку, і якесь відчуття і свята з'являється, і якогось такого домашнього затишку. І от саме таке звучання дарує мені аромат бренду Kenzo Jungle Elephant. Починається цей аромат нотою гвоздики, кумину та мандарину. Вони на старті. Кардамон, кмин, лакриця, іланг-іланг, гарденія. Це все в серці, і далі аромат іде в базу з нот ванілі, з нот пачулі, нот амбри. Кожен з компонентів для мене він такий суперінтенсивний, супернасичений, досить виразний в своєму прояві. І саме от їхнє все це поєднання створює аромат неймовірної краси. Для мене це аромат зими, аромат різдвяних свят, новорічних свят. Ну, неймовірно красива композиція. І сьогодні вона, власне, відкриває мою підбірку спецієвих ароматів.
Коли ми говоримо про спецієві аромати, звичайно, я не могла не згадати дві такі свої композиції з спеціями в бренді Chanel. Це аромати Коко, версія в парфумованій воді та версія в туалетній воді. В основній своїй масі вони подібні за компонентами, які використовуються як в одному ароматі, так, власне, в іншому. Першим був створений аромат версії Eau de Parfum. Це 1984 рік. Це аромат, з якого почав свою професійну діяльність в бренді Chanel Жак Польш. Саме цей аромат він презентував перший в компанії, і це дуже красива композиція, яка починається болгарською трояндою. Окрім болгарської троянди на старті йде коріандр, жасмин, мандарин. Красива тональність персика робить аромат таким затишним, округлим. Далі йде серце, це гвоздика, апельсиновий цвіт, квітка конюшини, троянда з мімозою, красива база з амбра, санталу, бобів тонка, ванілі та лабдануму. Роблять цей аромат настільки, знаєте, для мене п'янким, елексирним, якимось таким густим. Його хочеться слухати і теж ніби розслабитися, медитувати, релаксувати. Він настільки красивий. І от чому я ще раз повторюся, що їхні піраміди однакові, але саме концентрація різна, парфумована та туалетна вода. Для мене ці аромати по-різному сприймаються. От я просто вкотре хочу продемонструвати ту тезу, яку я останнім часом озвучую на своєму каналі, що для мене туалетні води, для мене вони більш шлейфові і більш краще відчутні в просторі. І це досягається саме за рахунок того, що тут не така висока концентрація парфумованих масел, як в парфумованій воді, і це дозволяє аромату бути легшим, його молекули більш рухливі, він більш дифузно проявляється в просторі, ну і відповідно займає більшу частину простору довкола вас. В той момент, як парфумована вода, вона більш важча, інтенсивніша, насиченіша і знаходиться ближче біля вас. Але це теж таке приємне, глибоке, камерне звучання, воно якось так, знаєте, надихає на якісь такі роздуми, на якусь таку можливість усамітнитися, якось провести час самому з собою, тому що, звичайно, спецієві аромати, вони досить специфічні і для такого супер широкого загалу видаються дещо своєрідними, там, ну, на любителя, як то кажуть. Але якщо ви любите цей аромат, якщо ви любите себе, то це прекрасна можливість провести час з собою, з цим прекрасним ароматом, доторкнутися до цього таємного магічного світу парфумерії, відчути його глибину, красу, якусь таку неспішну магічну дію. Дуже люблю обидва аромати і також сьогодні їх презентую в рамках спецієвих ароматів, які ідеально будуть звучати в прохолоду і дарувати неймовірне задоволення і особисто вам, і, власне, оточуючі також оцінять красу цих композицій. Таким самим красивим, спецієвим, затишним, п'янким, уже суперпотужним, як на мене, ще є один аромат, і це композиція бренду Dior, аромат Poison. Ну, це такий, знаєте, герой свого часу, який знайшов для себе з часом якусь таку репутацію аромату, якого було настільки забагато скрізь, він був настільки потужним, настільки інтенсивним та насиченим, що в якийсь момент його, знаєте, почали, як зараз говорять сучасною мовою, кенселити, тобто відміняти його при будь-якій можливості, там обмежували користування їм, ну, як мінімум там, в закладах такого, там, в ресторанах, в кав'ярнях, де цей запах міг докучати іншим клієнтам, то його використання обмежували табличками, що не палити і не користуватися ароматом Poison. Знаєте, його історія для мене тотожна з історією нинішнього одного з суперхітів парфумерних, але іншого бренду, бренду Lancome, аромату La Vie Est Belle. Багато теж хто його всіма правдами і неправдами намагається уникати його звучання, його присутності, але насправді що La Vie Est Belle, що Dior Poison – це неймовірно красиві, такі, знаєте, самобутні аромати. Якщо говорити про спеції в цьому ароматі, то, безумовно, для мене це кориця. Кориця, яка знаходиться в серці, там вона знаходиться разом з нотами меду, разом з нотами ладану, разом з туберозою, гвоздикою, жасмином, апельсиновим цвітом. І це вже от лише серце за своїм таким так сказати, своїм набором, уже воно якесь таке супернасичене, інтенсивне. Але якщо говорити про старт, в якому знаходяться і дикі ягоди, і слива, і коріандр, і аніс, і цього всього якось також багато, інтенсивно, там ще рожеве дерево, палісандр, також ним стартує аромат, база з ваніллю, санталу, мускусу, кедру. Ну, знову ж таки, дуже інтенсивно, насичено, потужно. Але от зимова прохолода, відкритий простір дозволяє цьому аромату дуже красиво проявлятися. І якщо ви використовуєте помірне дозування, то цей аромат просто суцільне задоволення, суцільна якась така, я не знаю, суцільний елексир, який хочеться відчувати, який хочеться, щоб довкола вас отак теж так неспішно знаходився. Звичайно, він досить такий інтенсивний і насичений. Але зважаючи на те, що аромат був створений в 85-му році, ну це так трошки, як то кажуть, давненько, вже до 40 років доходить час існування аромату. Але для мене він настільки красивий, настільки приємний і присутність спецій, як на мене, дарує цьому аромату от якусь його таку унікальність, незвичність, нетиповість. І саме через це сьогодні цей аромат разом з нами. Що говорити про ще один аромат, який був створений в далекому 1977 році, а саме аромат Опіум бренду Yves Saint Laurent, то ви також тут знайдете оцю неймовірну палітру спецій. Я спочатку хотіла включити в підбірку сучасні версії, або ж туалетну, або парфумовану воду з Опіум. Вони з 2009 року випуску. Але, як не дивно, мені здавалося, що там теж оце неймовірне різнобарв'я спецій в ароматі. Але ні, там оцю всю глибину, димність, от така якась неспішність звучання створюють ноти ладану та миро. Вони також і тут присутні. Але для мене цей аромат, ну, старого зразку, скажімо так, він просто настільки розкішний, настільки він багатогранний і так в ньому багато красивих, індивідуальних якихось особливостей. Саме через це я вам сьогодні показую вінтажну версію аромату Опіум, тому що тут якраз, якщо ми говоримо про спеції, про прянощі, про пряне звучання, якраз тут все це є, всього цього вдосталь і настільки красиво цей аромат проявляється. Так він приємно звучить, так якось для мене, от я наношу його, і він теж досить таки важкий і не супер шлейфовий, але в нього хороша стійкість, і він якийсь такий, знаєте, пружний, і він по типу от якось так колишиться на вас, і ну, відчувати його на собі, ну, просто суцільне задоволення. Я люблю там, наприклад, вдягнути якийсь такий кашемировий светрик, нанести в зону декольте на шкіру, і щоб от воно нагрівалось, і оця пряна елексирність, коли вона лунає, ну, для мене це суцільне задоволення відчувати цю композицію. Якщо вже говорити про спеції, то тут все є. І гвоздика, і перець, і коріандр, і лавр, безумовно, тут є і нота сливи, є і нота жасмину, і санталу, і пачулі, і персику, і ті самі ладан з миро, і кедр, і ваніль, і мускус, і навіть ноти кокосу, все це є. Але, ну, я не знаю, для мене це так красиво, так дійсно якось пряно спецієво, дуже класний аромат. Це в мене версія в туалетній воді, власне, як концентрація, в якій був створений вперше цей аромат. Дуже красива, спецієва композиція. Щиро вам її рекомендую до затесту, якщо у вас буде можливість познайомитися саме з вінтажною версією цієї композиції. Ну і щоб далеко не відходити, якщо ми говоримо про бренд Yves Saint Laurent, хочу вам запропонувати сучасну таку пряну версію композиції в цьому бренді, і це аромат Libre, версія Le Parfum. Це та сама красива композиція з нотами апельсинового цвіту та лаванди в серці. Але починається аромат нотами імбирю, нотами шафрану, нотами мандарину та бергамоту. Красиво йде в базу звучання, і в базі там знаходиться такий красивий компонент, як мед. Разом з ним бурбонська ваніль, боби тонка, ветивер. Як це красиво! Так само елексирно, п'янко, духм'яно, пряно, спецієво. Дуже, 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 дуже красива версія. Якщо Eau de Parfum Libre, вона не те, що легша, але якась вона така більш рухлива, то ця дійсно як м'який такий елексир медовий довкола вас, медово-пряний довкола вас знаходиться. Дуже-дуже-дуже красива композиція. Якщо, ну, все-таки ви надаєте перевагу сучасним ароматам, зверніть увагу на аромат Libre Le Parfum в бренді Yves Saint Laurent. Якщо вам подобається оця така пряна пікантність, вона тут присутня, дуже-дуже класна композиція. Якщо ми говоримо про бренд Guerlain, то в багатьох може спасти на думку Аромат Шалімар. І дійсно там такий трошки суховато, гіркувато, димно, пряно-ванільне звучання. Але сьогодні я би хотіла вам в якості аромату з пряним спецієвим звучанням продемонструвати аромат Vol de Nuit. Нічний політ. Як це красиво! Центральним компонентом, одних з центральних компонентів цього аромату саме є спеції. І для мене це такий парадоксальний аромат бренду Guerlain. Зазвичай аромати в Guerlain, вони більш такі легші, невагоміші, в якусь таку шипровість ідуть, з приємною цитрусовістю і красивими ванільними тонами в базі. Ну, так зазвичай ця герлінада проявляється. Але тут, ну, це так красиво, оця якась ніби і свіжість, і глибина, і пряність. Ну, дуже класний аромат, він не супер популярний. Ну, тобто не так його часто можна зустріти, наприклад, як той самий Moon Guerlain, та? Або якісь аромати серії Aqua Allegoria. Але для мене він якийсь такий самобутний, самодостатній. І от якщо ми говоримо про спеції, то їх тут прекрасно і відчуваєш, і вони прекрасно відтіняються рештою компонентів, які є в цьому ароматі. Спеції в серці знаходяться поряд з квітами нарцису та жасмину. Стартує аромат гальбанумом та нотами бергамоту, але ну от вони дають оцю і гірчинку, і легку свіжість, але все рівно спеції вони тут не чекають часу, що от зараз відкриється старт і далі серце піде. Ні, вони зразу проявляють і якби заявляють про свою присутність. І красива така приємна база з нот ірису, з тієї самої ноти ванілі, з нот пачулі, амбри та, власне, просто деревинних нот дуже красиво і підсилюють, і відтіняють звучання спеції, оце квіткове. Дуже класний аромат. У мене ще теж така старенька версія. Ціную це звучання. Для мене воно якесь, знову ж таки, повторюсь, самобутне, самодостатнє. І от якщо вас цікавлять спеції в парфумерії, придивіться, будь ласка, до цього аромату. Він дуже такий нетиповий, в якійсь мірі його зараз можна в сучасну нішу трошки віднести. Дуже красива композиція, і я впевнено її сьогодні внесла в свою підбірку пряних спецієвих ароматів, так само, як ще одного красунчика бренду Lancome, це композиція Magie Noir. І це дуже красиве, Ой, воно таке, знаєте, не десертне, а спецієво, медово, дубово-мохове, якесь таке пряне звучання. Дуже красивий, виразний, якийсь такий також самобутній аромат. В ньому немає якоїсь такої легкості, в ньому немає якогось такого кокетства, немає якоїсь такої відвертої жіночності. Ні, в ньому є якась така харизма, характер, якась така глибина, загадка, і він так незвично звучить, що хочеться його прислухатися до нього весь час і якось самому для себе ідентифікувати компоненти, з яких побудована ця композиція. І якщо ми сьогодні говоримо з вами про спеції, то спеції тут знаходяться в базі разом з дубовим мохом, разом з тим самим мускусом, амброю. Там же з ними і ладан, і миро, і пачулі, і сантал, і ветивер. І це лише база. Серце теж тут таке красиве, мед тут в серці. Також тут знаходяться ноти іланг-ілангу, жасмин, конвалія, нарцис, кедр, корінь ірису. Всі вони дарують ніби і п'янкість, але якась така приємна не солодкуватість, приємна шероховатість, приємна така духмяність. Вона абсолютно, як на мене, ну, не десертна, така якась вона от такою приємною гірчинкою. Ну і стартує аромат листям смородини, малиною, бергамотом, гальбанумом. Трошки відчувається нота троянди на старті. Ну, класний аромат такої класичної парфумерної школи. І, ну, якщо ви шукаєте щось таке красиве, спецієве, зверніть увагу, будь ласка, на Magie Noir бренду Lancome. Дуже класно, мені дуже-дуже подобається цей аромат. Ну і фіналізувати буду ще одним спецієвим своїм красунчиком. Це бренд Calvin Klein Obsession. Як це красиво, як це теж багатокомпонентно, розкішно, елексирно. Ну, просто з задоволенням користуюсь сама цим ароматом, з задоволенням відчуваю його компоненти, його глибину, його якусь, знову ж таки, оцю елексирність, п'янкість і, зокрема, приємні спеції, яких в нього поклали, ну, в достатній кількості. Ваніль, базилік, бергамот, персик, лимон, цитрусові ноти – це вже все на старті. Уявіть, аромат стартує нотою ваніль. Вона така Приємна, м'яка, робить якийсь цей аромат таким теж дуже комфортним, затишним, якимось таким м'якеньким та приємним до відчуття. В серці тут іланг-іланг, гвоздика як і квітка, так і спеція, розмарин, троянда, ірис, жасмин. Дуже красиво і квітково, ну, більше, як на мене, в спеції, оце все тональність іде. В серці тут знаходяться спеції, коріандр, апельсиновий цвіт, знову ж жасмин з трояндою, також вони присутні в серці. Сантал, дубовий мох та кедр, вони всі так приємно тут проявляються. Ну і знову ж таки база з амбри, з того самого ванілі, ладану, мускусу та ветиверу. Дуже красиво, п'янко, незвично, ну якось так супер приємно, дуже класний аромат. І ще приємно те, що він має таку досить бюджетну вартість, то це, знаєте, такий приємний бонус. І якщо, знову ж таки, шукаєте спецієвий аромат, зверніть увагу на Obsession Calvin Klein. Ну і фіналізувати хочу ще одним шедевром бренду Rochas Femme. Це аромат, який був створений Едмондом Рудніцька. Це видатний парфумер, який залишив по собі неймовірний парфумерний спадок, чого варте його Diorissimo в бренді Dior. І якщо ми говоримо сьогодні про спецієві аромати, і у вас є така можливість, обов'язково відчуйте оце п'янке спецієве звучання цієї композиції. Це красивенне поєднання двох гвоздик, як квітки, так і спеції. Це іланг-іланг, це троянда, це ірис, це жасмин, це нота розмарину, все це знаходиться в серці. Стартує аромат красивою нотою сливи, нота персику, кориці, палісандру, нота бергамоту. Це все також знаходиться на старті, і в базі ми відчуваємо ноту дубового моху, він дарує цю таку приємну гірчинку. Іра, амбра, пачулі, мускус та ваніль в базі роблять цей аромат, ну слухайте, таким п'янким, таким якимось приємно пряним. Ну, мені так подобається духмяність цього аромату. Так, я буду з вами відверта, відчувається в ньому приємна ретровість, але вона якась така загадкова, що хочеться її послухати і ніби зрозуміти красу прояву, тому з великим бажанням хочу продемонструвати вам сьогодні цей аромат та порекомендувати познайомитись з ним. Дуже красива. Ну, безумовно, вона, мені здається, в момент створення була ще такою м'якшою, ще якоюсь більш вершковою. Зараз я думаю, що тут використано багато синтетичних компонентів, але тим не менш дуже красиво звучить аромат. І знову ж таки, якщо ви в пошуках такого пряно-спецієвої композиції, зверніть увагу на цю композицію, ну і вартість її такого середнього сегменту. Ну, власне, ось сьогодні такою вийшла в мене підбірка пряних спецієвих ароматів. Кожна з цих композицій неймовірно красиво звучить, в ній неймовірно красиво проявляються спецієві компоненти, додають їм виразності, якоїсь такої самобутності, самодостатності. Тому я щиро рекомендую вам познайомитися з сьогоднішніми героями. Якщо якась композиція вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди, або ж зайти за посиланнями в описі під даним відео на мої сторінки на сайті Шафа та Кремчик, де я також ділюся композиціями, ну і замовити на розпив сьогоднішніх героїв, аби з ними познайомитися, скласти власну експертизу. А від себе скажу, що, ну, правда, кожна з цих композицій неймовірно красиво розкривається саме в зимовий час, в зимову прохолоду. Вони ідеально звучать. Тому, якщо вам цікаво, зустрічаємось або ж на моїх сторінках, де я займаюся розпивом, або ж в коментарях під сьогоднішнім відео, де ви можете поділитися своїми пряно-спецієвими знахідками, якими ви користуєтесь, які вам дуже імпонують, і ви можете їх порекомендувати саме в якості композицій з пряним спецієвим звучанням. І якщо дане відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, ну і, зрозуміло, проявляйте активність в коментарях. Зустрічаємося саме там. А особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!